Ми з Євочкою подумали, що найбільше ви активні, коли ми відкриваємо якісь класні іграшки, тому ми вирішили вас радувати розпаковками. Сьогодні у нас Yeva, як їх ще раз звати?
Wakuku!
Вибирай. Я вибираю ось цей.
Хочу оцього, оцього, оцього і оцього.
Вау! Оця штука знімається прямо як в тому.
Угу, помальці.
Да. Ось такий бокс класний, пакетик. Я його дуже сильно хотіла! Він такий красивий! Синкрок. Такі всякі штучки у нього ще тут є. Давайте подивимось. Ось таким сердечком. В комплекті була карточка. Ось такий вдітий брелочок нам попався.
Така мяска. Така вот шапочка. Чіпляємо. І у нас красивий Wakuku.
А ми з нашими новими улюбленцями кажемо вам па-па!